10 чувствительність. Можеш танцювати?
Конечно, тут мило.
А. Да-да-да, топ.
Так, тільки не орем.
Добре. Я ніколи не ору взагалі.
Я тільки встала з кроваті.
То як вже стала? Вже скоро лягати знов.
Ні.
Візьміть інструменти.
Ти мене така сируха.
А чого ти смієшся?
Діана.
Чого нас ніхто таке не цінує?
А що делала?
Ти що не чуєш?
Ні.
Ой, все понятно.
Повтори. Ну повтори.
Там мама до Діани прийшла.
А що казала?
Нічого не казала.
Каже, що я сируха.
Хто?
Сируха.
А чого?
А, я просто не чув.
Вона придумає.
Що, спати будеш?
Передавай привіт.
Тобі привіт передаю.
Беріть інструменти, поїхали.
Я вже взяла.
Вам теж.
Дякую.
Дякую, дякую. Подружка, бери інструменти, хватить оце от.
Що мені треба тебе скрутити. А як скрутити?
Да, от. Ескейт, гучність голосу.
Подружка.
Алло!
Та, блядь, ну а що ти кричиш? Ну, блядь, тебе піздець повний робиться і так. Я тебе вже на 40 скрутив.
Вообще, хорошо. Подходит.
Ти не смійся, типа, тебе ж монстр буде чути за мільярд кілометрів.
Це він так всегда. Це він так всегда зі мною говорить.
Візьми, скрути на своєму мікрофоні.
Так, норм?
Навірно. А де це ми взагалі, блядь, що це таке? А чо ця карта вибралась? Йобаний в рот. 1, 2, 3, 4. Як прям пароль до моєї карти? Ну, сука. Що за приколи? Блядь, ще й не закрив двері, йобаний в рот. Вам пізда, ребят.
А що я, блядь?
<laughs>
Иди сюда. Так, иди сюда бегом. Иди, відкрию тобі вікно.
Так, я пропоную іншу карту.
Да, ця карта вообще фігня.
Ой, я повний пиздец.
А в нас дві карти взагалі відкрито, типа.
Мені надо так.
Тільки ця і перша карта, і все.
Що, давай на першу тут беремо інструменти.
Да, погнали.
Подружка, хватит жопою виляти. Іди. Візьми інструменти, подружка.
Беру.
Давай, у нас нема часу.
А чо нема часу?
Ти що? Алло.
Алло.
Я щось неправильно поняв.
А?
Так, все, тихенько.
А, це все, що кричати не можна, да?
Ого.
Чо молчам?
Ну на що ви так кричите, блядь? Це піздець ріже вуха.
Я хотіла Діану кирпичом захуяти.
І пилки нахуя.
Алло. Є хто?
Нема.
А ця швиндммдд.
Не знаю. Не знаю.
Да.
Да вона що за йобана тварь, блядь? Та блядь.
У мене є молот, є дом.
Так, тут дві палки валяються на низу, якщо що. Монстр побіг.
Я можу.
О, когось положили, зашибіся. А хто лежить вже? Аптечка є?
Так.
Нято.
Привет.
Де аптечка ще одна?
Тікайте. Діан, тікай. Біжить, біжить.
Сразу тікай.
Я питаюсь. Зараз буду спускатись на перший.
Блядь, сука, ну як же ж вийти прям до нього?
Ой, блядь. Від автомобіля.
Я ключ від автомобіля вже знаходив. Діана вмерла. О, колесо. Нема. Попробую, навірно.
Алло, не чутно? Діан.
Ні. Алло, їбать. Біля Діани. На другому поверсі бігаю з нею.
Пиздец.
Все, побіг на другий поверх, до машини біжу. До дверей машини біжу. З цією хуйньою так і біжу. Так і бігаю з нею. Так і біжу. Біжу зараз на другий поверх до вас вже. Піднялись?
Да.
Тікайте.
Здорово. Тут я не дивився, я тільки ці відкрив.
Ключ.
О, аптечка, що?
Ключ. Я з нею біжу донизу. Ей, іди сюди. Ти йдеш? Ей! Да, йди зі мною. Ой, не туди. І знайшла старий ключ.
Не поняв, вона таки за тобою бігла чи ні?
Не знаю. Налякала мене. Блядь, іди сюди, іди, іди, іди сюди, іди, іди, іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди, іди, іди, іди.
Да.
Вона за мною біжить, дай.
Блять! Я думав, Аня бігає з нею.
А, вона біжить сюди, тікай, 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 тікай.
Ти я, блядь, без нічого.
Нічого страшного, зараз забереш. Вадим, тікай.
В смысле, дозволено лише один фонарик, сука. Тікай.
Вона біжить сюди, вона біжить.
Тікай. <clears throat> У нас якісь ще двері є закриті?
Не знаю, якісь відкривала вже. Бігає за мною, так і бігає за мною. Іди сюди, паскуда ти, блядь. Вона так і біжить за мною. Блядь, ти зроблю, блядь. Сука така, блядь, прости.
Та блять. Сука, єбана, блять. Здорово.
А де вона?
Отут.
А, ззаді тебе!
Та я ж знаю, я ж від неї тікаю. У мене, блядь, там стільки ключів знайшов, що піздець.
Давай за нею побігаю, біжи. Ти куди тобі надо? Іди сюди, іди, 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 сюди, іди сюди, проститутка ти. Ти, ей, алло, ей, о. О-ло-ло-ло-ло, ой, блядь, не туди. Іди сюди. Ага, все. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Іди сюди. Ей, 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 ей. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ей. Ей. Ей, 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 ей. Іди сюди.
Вона до мене забігла.
Іди, іди, іди сюди, іди.
Тікай, тікай, тікай.
Я біжу з нею на перший поверх, навірно, з нею. Ай, блядь, це хто? Налякали мене.
Блять.
Та Діана АФКшить знову вмерла.
А ти живий?
Да. Я розминувся, я не їбу як там я розминувся, але розминувся. Ну, була біля Діани десь.
Та ви предупреждайте хоч, а.
А як? На першому поверсі, вже на другий, навірно. Я зараз загрю. Ей, де ти?
Ну, Пішла на перший.
Воно десь стекло. А, ось біля мене. Я вже з нею біг.
Да, її знайшов. Я її знайшов.
Так в смысле, це ж я з нею бігала наче.
Прямо тікай.
Ой, блядь, а може їх дві?
Не бігала, ні.
Пиздец, як вона быстро, може ёбнута?
Так вона за тобою не побігла.
Ну нормально, блядь.
Це краще відводь її, скажеш, чи ти відведеш.
Ей, іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди сюди. Іди.
Та блядь.
Вона не реагує на мене. Я в шоці просто. Я їбала цю ігру. А схуялі вона на мене не реагує? Стою, блядь, дивлюсь на неї, як долбойобина. Нормально вообще.
Ну, в мене, якщо що, є цей лестниця. Але треба ключ знайти. Блядь, та заїбало воно, блядь. Ну, сука, ну як так йти, блядь, именно до нас зайти, блядь, в комнату, сука.
Ой-ой, ой, подружка! Ой-ой-ой.
Дякую. А чого я тихо говорю? Дякую. А ти лестницю забирала?
Да.
Хорош. Це треба ось сюди, да, нам попасти якось? Тільки двері треба відкрити. А щоб двері відкрити, треба розбити вроді капсулу, да?
Да, я не знаю. А, ось, о, де може можна бути?
А? Там тип той в туалет йде. Тип в туалет пішов. Він на другому поверсі ходить. Ну, капсулу десь знайти. Він пішов десь. Все, він на другому поверсі бігає зі мною. Я бігаю з типом цим. Я бігаю з типом. Я бігаю так і з типом. Я вмираю, но бігаю. Я вмираю, но бігаю. Бігаю, бігаю просто.
А я десь молот знаходила, ви біля мене?
А вот тут тип бігає, біжить. Там тип біжить.
А в мене ще ключ є.
Там тип біжить.
Молоток в мене, Діан.
Да, головне знайти капсулу ту.
Тікай.
А це не тут? А я не розумію, яку капсулу.
Ну що розбити надо?
Там де цей.
Це не вот.
Що не оце?
Та, ой, убігай.
Здорово.
Я нашла.
Розбила? Розбила?
Хорош.
Да.
То відкривай сразу.
А, почекай, блядь. А, це під аварійний рік.
Ну так все правильно. Все правильно, Ань. Алло, тип, біжи за мною. А, блядь, ти за мною біжиш.
Він зараз відчепиться, я надіюсь.
Та ось аварійна двері.
Єбать. Діан.
Щось дуже громко, блін. У них нормально не зробили мікрофони.
Блін, я ж навіть мікрофон подальше відсунула, але все одно.
Ні, та це перегруз іменно в самій грі. Дуже по-конченому зроблена механіка мікрофона тут.
Да.